Струмовимірювальні кліщі мультиметр від FNIRSI модель DMC-100. Окрім вимірювання сили струму в постійній і змінній мережі, вміють міряти напругу, опір, мають функцію прозвонки діодів, ємність конденсаторів, частота, замір температури, вміють знаходити сховані дроти під напругою та знаходити фазу. Із цікавого, дана моделька має 2-дюймовий кольоровий TFT дисплей, вбудований літій-іонний акумулятор ємністю 1500 мА, пристрій доволі компактний і має вагу 194 грами. В коробці нас зустрічають самі кліщі, дуже компактно виглядають. Також в комплекті нас зустрічають абсолютно звичайні стандартні щупи, кабель для зарядки пристрою USB Type-C, контактна термопара та інструкція користувача, яку, звісно, ніхто не буде читати. Також трохи порівняємо FNIRSI з кліщами, якими я зазвичай користувався. Фірма GVDA, модель GD166B. Дані кліщі працюють від трьох мізинчикових батарейок типу 3А. Дані кліщі максимально відкриваються на 25 мм. Кліщі від GVDA відкриваються на 28 мм. Давайте порівняємо швидкість запуску. Вмикаємо. FNIRSI запускається швидше. Ось тільки що запустилися GVDA. Неозброєним оком помітно, що яскравість дисплею у FNIRSI значно вища, значить, під яскравим сонечком даний дисплей буде краще читатись, ніж у GVDA. Щодо керування переходу між режимами, у FNIRSI є дві кнопки і можна зручно ось так переходити між режимами. У GVDA є одна кнопка, і якщо ми пропустимо якийсь режим, то нам потрібно ось так по черзі всі режими проходити. Тому у FNIRSI однозначний плюс щодо дисплею та керування. Кліщі мають вбудовані ліхтарі, щоб їх увімкнути, потрібно затиснути праву кнопку. Світло від ліхтаря FNIRSI трохи приємніше, бо воно розсіяне і трохи тепліше. Світло від кліщів GVDA спрямоване в одну точку і трохи холодніше. Щупи до пристрою під'єднуються в нижній частині. Input у GVDA підписано червоним кольором для того, щоб було тяжко заплутатись. У FNIRSI у нас підписані входи одним кольором. Під'єднуємо щупи. Після ввімкнення кліщі одразу починають вимірювати струм в постійній мережі. Натискаємо кнопку Mode і вимірюємо у змінній мережі. Давайте спробуємо виміряти напругу елементу 18650 і бачимо, що кліщі мовчать. Для того, щоб заміряти напругу, нам необхідно перейти у відповідний режим.
3,552. Точність виміряних даних будемо порівнювати з тестером опору від Yaorea. Напругу він вимірює більш точно, 3,538 можна вважати, тобто трохи завищує показники FNIRSI. Автоматичного режиму кліщі не мають, тому нам необхідно все обирати вручну. Пробуємо міряти напругу в мережі змінного струму. 228 вольт, частота 50 Гц. Одразу бачимо, що у нас на дисплеї відображаються максимальне і мінімальне зафіксовані значення. Переходимо в режим заміру опору, будемо міряти опір багатообертового потенціометра. 9,91 кОм. Давайте спробуємо його обертати, максимально 10 кОм. Обертаємо. А мінімальний опір становить 12,1 Ом. Порівнюємо показники з GVDA. Бачимо, що GVDA думає значно довше. Так, 12,3 Ом. І спробуємо обертати потенціометр. Максимально 10,2 кОм. Переходимо в режим прозвонки. Прозвонка працює дуже швидко. Переходимо в режим прозвонки діодів. Дивимось на падіння напруги на діоді Шоттки. Дуже швидко вимірює 0,19 вольт. Подивіться, дуже швидко працює. Інший діод 0,19 також. Переходимо в режим заміру ємності. Конденсатор на 2200 мікрофарад. Поїхали. 2154. І хочу вам сказати, що дані кліщі мультиметр доволі швидко вимірюють ємність. Переходимо в наступний режим і спробуємо заміряти температуру. Під'єднуємо термопару. Температура одразу піднялась до 39 градусів. Пробуємо заміряти температуру тіла. 41-42 градуси, трохи невідкалібрований наш мультиметр. Переходимо в режим пошуку фази. Для цього достатньо під'єднати лише один червоний щуп. І давайте дізнаємось, де у нас знаходиться фаза. Так, фаза 0. Фаза 0. До речі, реагує тестер дуже швидко. В наступному режимі ми зможемо знаходити приховані дроти під напругою. І давайте подивимося, яка чутливість. Спробуємо зафіксувати приблизну відстань спрацьовування. 4 см ні, 3. 3 см вже починає спрацьовувати.
І для порівняння дізнаємося, як з цим завданням впорається GVDA. Так, 4 см, 3,5, 3. Ну, приблизно так само спрацьовує GVDA. Перевіряємо, наскільки точно дані кліщі вимірюють струм. Ми бачимо, що одразу у нас якесь значення мінус 150, мінус 130 мА. На електронному навантаженні у нас встановлений струм 1 А. Запускаємо. І бачимо, що 1,15 А у нас показують кліщі. Спробуємо підняти струм 5 А, 5,2 показують кліщі. 10 А, 10,4, 15 А, 15,5. Трохи нелінійно у нас змінюється похибка. 26 А показують дані кліщі. Пробуємо, що нам покажуть кліщі від GVDA. GVDA показують 21 А. Ну, в порівнянні з GVDA кліщі від FNIRSI трохи точніше. Дані кліщі вміють малювати графік. Для того, щоб перейти в даний режим, нам необхідно затиснути і утримати кнопку Mode. Ось бачимо графіки. Давайте спробуємо знизити струм 10 А. І бачимо, що наш графік змінюється. Давайте ставимо знову 20 А. І бачимо, що графік знову змінився. Також дані кліщі вміють одночасно міряти струм і напругу. Переходимо в даний режим і пробуємо міряти напругу. Так, друзі, ми бачимо, що кліщі автоматично перейшли в режим заміру постійної напруги. І також кліщі малюють потужність 135 Вт. По ваттметру ми знімаємо 131 Вт. Це те, чого не вміють дані кліщі. Даний режим вважаю доволі необхідним, оскільки ми одним девайсом можемо міряти струм, напругу і потужність. І це просто чудово. Раніше для цього потрібно було два девайси мінімум. Підняли струм на 20 А і у нас потужність споживання становить 266 Вт, по електронному навантаженню 260 Вт. Кліщі мають налаштування. Для того, щоб в них зайти, необхідно затиснути і утримати кнопку з доволі дивною назвою, схожою на проблеми з перекладом Save Moon. Затискаємо і утримаємо. І, друзі, ми бачимо, що у нас є, по-перше, пам'ять, у нас є комірки пам'яті. Ми можемо записувати дані під час заміру. Далі ми можемо змінювати налаштування мови з англійської на китайську, змінювати яскравість дисплею, замір температури в градусах Цельсія або Фаренгейта, автовимкнення налаштувати до півгодини, я налаштував на 15 хвилин. І, друзі, по налаштуванням на цьому все. Далі ми можемо скинути девайс до заводських налаштувань і побачити версію програмного забезпечення.
Виходимо з налаштувань. В порівнянні з більш простою моделлю від GVDA, мультиметр кліщі FNIRSI має чимало переваг. По-перше, у нас є вбудований літій-іонний акумулятор 1500 мА, і тепер нам не потрібно думати, де придбати батарейки або акумулятори типу 3А, які можуть дуже невчасно розрядитись. В цьому девайсі ми просто під'єднуємось до павербанка або до будь-якого блочка зарядки і заряджаємо собі девайс. Далі дисплей, TFT дисплей, який має діагональ 2 дюйми, на якому може з'являтись будь-яка картинка, і він є більш яскравим, самі бачите в порівнянні. Також є функція малювання графіків, не впевнений, що нам це знадобиться, але тим не менш така функція є. Далі доволі прикольна і важлива, як на мене, функція, яка дозволяє одночасно міряти струм, напругу і потужність. Запускається FNIRSI значно швидше. Так, у нього немає режиму авто в порівнянні з GVDA, але всі режими працюють відчутно швидше і загальна швидкодія у FNIRSI відчутно швидше, ніж у GVDA. Ну що, друзі, якось так. Тепер я буду користуватися ось таким девайсом, він мені дуже сподобався. Посилання на нього я залишу в описі під відео. А на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео.